Трудоголізм – це риса характеру чи серйозна залежність? Мене звати Наталя Сабліна. Я є кандидат психологічних наук, коуч, тренер, експерт. І я рада вас вітати на нашому ютуб-каналі тренінгового центру Наталії Сабліної. Працьовитість, сумлінність, старанність у роботі – це якості, що необхідні всім співробітникам. Однак існує така категорія людей, у яких прагнення працювати набуває форми справжньої залежності. Людей, які страждають на хворобливу залежність від роботи, називають трудоголіками. Ще півстоліття тому наявність у людини надмірної працьовитості розцінювалися виключно позитивно. Сьогодні численні наукові дослідження довели, що трудоголізм – одна з форм психологічної залежності, а зовсім не позитивна риса характеру. Така залежність є неконтрольованою і має нав'язливий характер. Залежність від роботи нерідко буває сильнішою, ніж залежність алкоголіка від спиртного, і має таку ж руйнівну дію на особистість людини. Причини саме трудоголізму – це бажання людини втекти від реального життя і вирішення життєвих проблем. Люди, які страждають на трудоголізм, дуже рідко розуміють, що хворі. Працелюбність і трудоголізм – поняття взагалі не тотожні. Працелюбність припускає бажання людини заробляти гроші з якоюсь конкретною метою, ну, наприклад, для того, щоб подорожувати, купити будинок, утримувати сім'ю. А трудоголізм – це важка психічна залежність від роботи. Трудоголіки зазвичай працюють заради самого процесу роботи, а не заради результату. Нерідко трудоголіки приховують у роботі свої комплекси або неспроможність у інших сферах життя. Коли у людини в житті мало яскравих моментів, не складається особисте життя, зате на роботі з'являються деякі успіхи, вона намагається спрямувати всі свої сили на те, щоб у неї найкраще виходило. Це робота. Механізми розвитку такої залежності схожі з алкоголізмом або наркоманією. В процесі роботи, якщо вона приносить людині задоволення, в мозку виробляється ендорфін, тобто гормон щастя, і завдяки яким людина відчуває задоволення. Через деякий час попередні дози ендорфінів стає недостатньо, і людина починає працювати все більше і більше.
Більше роботи – більше ендорфінів. У алкоголіків чи наркоманів після відміни прийому спиртного або наркотиків починається ломка. Трудоголіки переживають аналогічний стан у відпустці або у вихідні дні. У мозку трудоголіка відлучено таки від роботи спостерігається активація тих же зон, що є активними у людей, які страждають на алкоголізм або пристрасть до азартних ігор. Хто ж, друзі, в зоні ризику? Серед трудоголіків переважають в першу чергу чоловіки. Однак у жінок хвороба проявляється у більш важкій формі. Найчастіше залежність від роботи страждають люди, які займаються інтелектуальною працею або творчістю. Це педагоги, психологи, письменники, актори, художники, архітектори. Не менш часто трудоголіками стають представники ай ті-спеціальностей, які разом із залежністю від роботи набувають ще залежність від комп'ютера і схильність до трудоголізму у співробітників, робота яких пов'язана з фізичними зусиллями, зустрічається вкрай рідко. Які ж ознаки трудоголізму? По-перше, трудоголік припиняє об'єктивно оцінювати свій стан і переконує себе, що працює заради якоїсь абстрактної мети. Після напруженої роботи трудоголік не може переключитись на іншу діяльність, йому часто потрібен алкоголь для того, щоб просто заснути і відключитися. Трудоголік вважає, що задоволення можна відчути тільки на роботі. Вдома його думки все одно зосереджені на роботі. Вдома трудоголік зазвичай похмурий, але різко змінюється у кращий бік на роботі. Завершуючи якусь справу, трудоголік відчуває розчарування, тому що скоро все закінчиться, і відразу починає планувати наступний проект. Трудоголік не отримує радості від відпочинку і уникає стану байдикування. Трудоголік зазвичай ставить перед собою цілі, яких не може досягнути, і пред'являє до себе завищені вимоги. Будь-яка невдача на роботі сприймається трудоголіком як особиста катастрофа. Трудоголік боїться допустити помилку. Його тримає в постійній напрузі страх, що він буде звинувачений у некомпетентності і безвідповідальності. Трудоголік приділяє родині ну зовсім мало часу. Весь час він на роботі. І виправдовується тим, що приносить додому гроші, і компенсує відсутність уваги подарунками. Як же ж з цим боротися, друзі? Щоб ліквідувати або зменшити ступінь залежності від роботи, необхідно розібратися з причинами, за яких вона виникла. У цьому може допомогти, звичайно, друзі, індивідуальна робота з психологом. Однак, якщо людина не визнає наявність у неї проблеми, змінити ситуацію навряд чи вийде. Щоб перевчити трудоголіка, необхідно показати йому інші радості. Це сімейні прогулянки, побачення, подорожі, Або цікаві зустрічі з друзями. Сприятливо впливають і заняття, друзі, спортом, і будь-які фізичні навантаження. В окремих випадках фахівці рекомендують прийом лікарських препаратів, схожих за впливом з антидепресантами, які містять готові ендорфіни. Для боротьби з цією залежністю, по-перше, необхідно запастися терпінням. Ультимати, скандали не допоможуть. Потрібно розуміти, що трудоголік – це своєрідний спосіб життя людини, тому швидко змінити його не вийде. Тому дуже важливо саме підтримати трудоголіка, роз'яснити, показати, що він дійсно хворий на трудоголізм. Друзі, для того, щоб не було трудоголізму, відпочивайте, радійте життю. І з вами була я, Наталія Сабліна. Чекаємо ваших відгуків і підписуйтесь на наш ютуб канал.